Обмінники на Сонячному березі. Корисно, тому зберігай. Ну що, спробуємо в обмінниках Болгарії зараз обміняти грошики на леви. У мене долари, подивимося, що нам дадуть. Один із обмінників прямо на центральній вулиці Exchange, поряд з готелем Кубань. Але вздовж головної вулиці ви можете піти, що бачите Western Union, EasyPay. Thank you. Have a good day. Гроші мені обміняли, але будьте уважні, в мене трапилась проблема, що не всі обмінники їх приймали, бо там була якась поміточка. Але от в обміннику поміняли долари на леви, все нормально. І давайте я вам, мабуть, покажу той обмінник, котрому мені їх саме поміняли, бо попередніх не хотіли. Ось обмінник навпроти готелю Кубань. Кубань, і прямо навпроти нього написано Change. І тут мені поміняли гроші, котрі інші не хотіли брати. Так, так, і це точно безпечно, бо вам видають дві бумажки. От такий чек, а курс з печаткою та розписом, що вам міняли. Тому не бійтесь обмінювати тут гроші.